Вітаю, друзі! Отже, щоб перейти до натовпу песимістів і взагалі впливу натовпу і такої рекомендації «не тусуйся серед натовпу песимістів, тому що він точно переможе». Абсолютно вірно. Давайте чуть-чуть музики і хорошої музики, хоча музики п'ятдесятих років. Щось в мене кілька пішло рекомендацій із п'ятдесятих, шістдесятих років. Але цього класного, чудового джазового саксофоніста, флейтиста. Тут він, правда, саксофоном, але більше його знають як флейтиста, і в нього дуже багато записів із флейтою у джазі. Френк Вес. Френк Вес – це п'ятдесяті, шістдесяті роки. Але зверніть увагу, він помер в дві тисячі тринадцятому році у віці дев'яносто один рік. Так, дев'яносто один рік. І, наскільки я пам'ятаю, за два роки до цього він записав один з кращих своїх альбомів під назвою Magic сто один. А, і скільки все ж, якщо він помер дев'яносто один рік, то він записав його в вісімдесят дев'ять років. Альбом бомбезний. Не це, що я зараз вам показую. А тут просто <laughs> хоча б правильно прочитати Франк Вес, американський флейтист, як ви бачите, якраз він тут з флейтою, я тому і взяв, щоб показати його як флейтиста. Багато чого зробив для америк... популяризації американського джазу, конкретно з флейтою. Флейта в джазі, грав з шикарними оркестрами, сольні проекти, з зірками американського джазу. Ну от, я його просто показую, що наскільки може бути емоційне довголіття перекладатися в біологічне довголіття, щоб навіть в вісімдесят дев'ять років записувати, а запис будь-якого альбому творчих людей – це дуже складний процес, скільки туди треба вкласти сили, енергетики.
Тобто, наскільки може музика і його захоплення професією тримати у житті. Та й помер він, власне, від ниркової недостатності, проблем, ниркових проблем. Але дев'яносто один рік і все життя в творчості, і причому в шикарній творчості. Ну, давайте вертаємося від Френка Веса із його чудового джазу, саксофон, флейта. Вернемося до того, чому не варто тусуватися серед песимістів, особливо якщо їх багато. Ну, взагалі, серед песимістів постійно тусуватися, це не знаю, як треба опиратися, але мова йде не просто про песимістів, а коли от, ну, багато от є такі групки людей, які як тільки збираються, починають бурчати. Все погано, буде гірше. Це, що не погано, буде ще гірше, а от я точно знаю, от починають ділитися один одною інформацією. Натовпу а, протипостояти в принципі дуже складно. Тому що, по-перше, тут відбувається дуже, ми дуже соціальні, і ми орієнтовані на те, що ми думаємо про інші і що думають інші про нас. Ну, наш соціальний мозок, зараз я не буду переходити ні на теорію Лебона, краще його почитати книгу, ні на інші речі, навіть еволюції, еволюцію мозку, що таке соціальний мозк. Просто пояснюю, що соціальний тиск – це класичний тиск натовпу. Тепер уявіть, що соціальний тиск, тобто неможливість відділитися від натовпу, а ми можемо реалізувати себе лише завдяки іншим людям. Ну, є таке поняття афіліація. Людина повинна бути серед інших людей, лише тоді вона реалізує себе, свої можливості. Навіть якщо вона веде якийсь усамітнений спосіб життя, все одно її продукція направлена на те, щоб бути серед іншими. Так от, соціальний тиск – це одночасно страх бути відкинутим. І людина інтуїтивно тягнеться до людей, не диференціюючи, що вона звідтам виносить. Які думки, які наслідки цих же думок, а, з яким настроєм вона виходить, з якими, з якими рішеннями виходить, з яким своїм баченням. Тобто вона своє бачення починає так тихенько перелопачувати під нас внаслідок цього соціального тиску, тому що більшість, дуже важко опиратися більшості, значно легше погодитися з ним. Є ще поняття а, а, такого ефекту конформізму, коли нам комфортно розчиняти свою думку, змінювати власну думку під думку більшості. Навіть були такі дослідження, мені вони попадалися, роботи, які показують, що коли ти міняєш, але треба змінювати, треба спочатку щось опиратися, мати абсолютно, скажімо так, свою думку, і коли ти серед більшості, в тому числі, як не дивно, серед песимістів, ти змінюєш свою думку і різко переходиш на цю сторону, і починаєш підкивати головою, приводити дійсно факти. От таке відчуття, що ти розчинаєшся серед інших. Так от ці роботи, вони були суто нейрофізіологічні, показують, що навіть відбувається збудження опіатних рецепторів. Задоволення. Ти кайфуєш від слова «ми». Але я звертаю вашу увагу, песимісти. Тобто можна навіть отримувати якийсь кайф від розчинення. Потім, коли ти лишаєшся один на один своїми новими думками, там виникає великий дискомфорт. А опиратися натовпу дуже складно, тому що ще а, це розмивання відповідальності. Однозначно так. Однозначно так. Типовий ефект а, розділена відповідальність на ми зменшує індивідуальну відповідальність. Якщо так, то і песимізм, твій невпевненість, от ти ще не песиміст, в тебе є ще своя думка, але ти попадаєш в те оточення, чи це на роботі, чи буде, не, не, не суть важно, там достатньо кілька людей, це вже вважайте натовп. Три людини – це вже натовп. І а, твоя думка, по-перше, починається за ефектом конформізму і цього соціального тиску змінюватися, але і однозначно і відповідальність за те, що буде відбуватися в твоєму житті, розмивається. От ти не приймаєш рішення щось конкретно робити в конкретно своїй сім'ї, там, де ти мав прийняти рішення, а не опустити руки і сказати, ну, все погано, куди там гірше, сидимо, плачемо, нічого не робимо і тому подібне. Важливий момент тиску натовпу – це, ну, оце якраз слово песимізм, але песимізм як емоція. Тобто сила емоцій, річ в тому, що а, натовп діє три-чотири людини навколо тебе, і ти в центрі цього, цієї тусовки а, емоційно тебе поглинає. Ну, погодьтесь, дуже складно опиратися, це елемент теж когнітивного такого дисонансу, когнітивного викривлення. Дуже важко опиратися, маючи власну думку, якщо думка більшості розходиться. І чому лише думка? Думка – це ж когніція, мислення. А я зараз говорю про емоції. Але не можна відірвати мислення від емоцій, як не можна відірвати пам'ять від емоцій, чи пам'ять від мислення. Всі вони взаємозв'язані. І зрозуміло, що сила емоцій кількох людей, воно <laughs> переважає тебе. Ну, дуже складно опирати. Я не знаю, що треба бути, щоб мати специфічний характер, чи вже такий життєвий досвід, пропалений життям, щоб відстоювати до кінця свою думку і, і не рухатися і так далі.
Натовп песимістів, я вживаю зараз слово натовп, але ви вже зрозуміли, що я говорю навіть про кількох людей в нашому житті, які починають впливати на особисто твоє бачення перспективи, тому що песиміст завжди направлений, як і оптиміст, завжди направлений в майбутнє. Це одночасно відчуття безсилля. Знаєте, тут є такий навіть якийсь такий елемент мазохізму. Тебе роблять безсилим, ну опускаються руки. Песимізм, опущені руки, фатум. Все покладається на долю, я нічого ні до чого не прикладаюся, таке є життя. А, але річ в тому, що відчуття безсилля, я ж сказав, такий мазохістський варіант, одночасно приносить таке певне полегшення. Тому що переходимо на перший пункт і на слово конформізм, тому що всі так думають. Узагальнюючи цю невеличку тему, можна сказати так, що протистояти натовпу складно, але можна. Протистояти натовпу песимістів ще складніше, тому що це дуже сильна емоція. Сильна емоція, та, як правило, підкріплена якимось когнітивним апаратом, своєю доказовістю в кінці кінців, тому що песиміст завжди приводить, чому буде погано. Дуже складно. Тут порада тільки одна. <laughs> І ви вже перше догадалися, від натовпу песимістів треба куди? <laughs> Точно, до натовпу оптимістів. А шкода, що вони не ходять групами. <laughs> Щоб ти так подивився, о, та там от такі люди, піду до них, і через годину-дві спілкування, ой, телефон дзінькає, через годину-дві спілкування я вже виходжу зовсім з іншим настроєм. Але тоді порада дуже проста. Річ в тому, що емоція, будь-яка емоція, чи песимістична, чи оптимістична, радісна, чи сумна, особливо якщо вона індукована в кількох людях, дуже легко по принципу інфекційної природи передається тій людині, яка зайшла туди. Ну, це робота дзеркальних нейронів. Тому не обов'язково шукати натовп. Ну, не обов'язково шукати натовп, тому що якось складно сказати, що він ходить натовп оптимістів. З таким великим гаслом «Ми оптимісти, приєднуйтесь до нас». Хоча хороша ідея. А принаймні знайдіть одну-дві людини, яка абсолютно впевнена, або те, що я сказав, має опір в силу свого життєвої історії, проходження якихось зломів життя, і вже важко її обламати об коліна своїм песимізмом, нігілізмом чи іншим, який говорить, ні, жити треба далі. Це кіно треба додивитися до кінця, тому рухаємося далі. Ну що, друзі, слухаємо Уеса і <laughs> думаємо над цим запитанням. Як протистояти натовпу песимістів? Краще туди не соватися. До зустрічі.